Зморшки на шиї бувають різних видів. Це можуть бути кільця Венери, це можуть бути тяжі або мілесенькі заломи. Але не треба чекати їх проявів в повній мірі, краще їх профілактувати. І саме про це ми розповімо в сьогоднішній програмі. З даним пацієнтом ми сьогодні будемо працювати на профілактику. Для цього ми будемо використовувати два препарати. Один – це препарат Radiesse в тандемі з нашим новим улюбленцем Rejuran Hydra Booster. Зараз ми працюємо на покращення якості шкіри, а також зменшення вираженості кілець Венери на зоні шиї за допомогою препарату Radiesse. Будемо його брати в розведенні один до двох з фізичним розчином відповідно і повністю, використовуючи канюльну техніку, працювати з шиєю та субментальною зоною. Так як основною задачею нашої процедури є саме покращення якості шкіри, тому ми вибираємо препарат Radiesse. До речі, якщо ви ще не підписалися на наш канал, робіть це зараз. Радіес в достатній кількості стимулює наш фібробласт і, відповідно, ми отримуємо покращення якості дерми, відновлення дерми, покращення тонусу шкіри. Результат наш пацієнт побачить через три-чотири місяці, тому що препарат Radiesse – це препарат для стимуляції колагеногенезу. Для зони обличчя для нашого пацієнта ми вибрали препарат Rejuran Hydra Booster, тому що в нього в складі є як гіалуронова кислота, так і полінуклеотиди. Гіалуронова кислота буде прекрасно зволожувати шкіру нашого пацієнта, а полінуклеотиди будуть виконувати функцію регенеранта. Ще є дуже класний інгредієнт в цьому продукті – це лідокаїн, і, відповідно, наша процедура майже безболісна. Підписуйтесь на канал Естетичної медицини триста шістдесят, задавайте ваші питання, я з радістю на них відповім.